Господи, зрішили ми на небо і перед Тобою, прийми навернення і покаяння наше, прийми наші стогони і сльози, прийми покаяння незрішних, прийми ридання і волання наше аж до смерті, прийми нас, покаянних, що живемо безсоромно. Прийми нас, чоловіко любче, що дуже прогнівали тебе, Прийми нас, Владику, що провали все життя в розпусті, у всякому локавстві і нечистоті, Прийми нас, Господи Боже, що переступили заповіді Твої, і не воздай нам за діла рук наших. Сповідуємо Тобі, Злодихо, що за наші гріхи ми недостойні навіть подивитися на це сонце, тому що немає такого гріха, немає жодного такого злодіяння, якого б ми не вчинили покаянні, але й прийми нас, Господи, як блудного Сина. Прийми як розбійника, прийми як блудницю і метаря. Господи, наверни нас, Господи, надум нас і не прогнівайся на нас, але будь милостивим до гріхів наших, бо Ти є Бог наш і іншого крім Тебе ми не знаємо. Господи, вирви нас. Від ворогів наших, і не війди суд з рабами Твоїми, Господи, Та є Бог наш, і ми люди твої, зрішили ми, вчинили беззаконня і неправду, сотворили зло, зрішили у всьому, не послухали заповідей Твоїх, і тому далеко ухилилися від Тебе. Але помилуй діла рук твоїх, помилуй, владико тих, що хитрістю диявола було вигнані з раю, помилуй нас і одягни нас в одежу радості і спасіння, помилуй нас, кого диявол позбавив твоєї допомоги, серний, помилуй тих. Хто залишив тебе і служив йому, Помилуй заблудлих, помилуй тих, хто не зберіг заповідей твоїх, і пішов за злочинністю демонів. Помилуй тих, що сквернили себе гріхами, помилуй тих, що перебувають під владою диявола. Помилуй тих, що сквернили себе розпустою. Помилуй милосердний, помилуй благий, помилуй довготерпливий, бо руки наші чинили усяке зло, всяке осквернення, користолюбство і неправду, осквернили душу, яку ти створив за образом твоїм, осквернили тіло, осквернили почуття. Язик наш був гострив, як меч, спрямований проти ближнього, очі наші випромінюють полум'я, руки наші повні крові, ноги наші швидкі, на звершення зла, вуста наші осквернені злострів'я, і, коротко кажучи, осквернили ми землю і повітря во істину неправедні діла наші, дійшли навіть до небес, грабіжництво наше, перевищило гори, корильство людство наше перевищило хмари, пороки наші досягли до неба, гріхи наші не підлягають прощенню, злочини наші, не мають виправдання. Гріхи наші непоправні, і ось земля не може нести наших злочинів. Тому, Господи, потребу маємо у Твоєму милосерді, Ти знаєш неміч дійства нашого, помилуй, Господи, творіння рук Твоїх ось взиваємо до милосердя Твого. Не позвав нас Твоєї допомоги, пошли нам недостойним милість Твою, даруй нам грішним заступництво Твоє, Яви нам лице Твоє і спасемося. Амінь.